Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Радо вітаємо усіх, хто долучається до наших ефірів. Проект «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі обговорюємо нагальні цікаві теми життя нашої Вінницької міської територіальної громади. А вона, як ми бачимо, поступово у нас причепурується, якщо можна так висловитись, ведуться перебирання. Вінниця завжди славилась своєю зеленню, своїми квітами, своїми клумбами, своїми деревами. І я пам'ятаю навіть з дитинства, що якраз кінець квітня, початок травня, місто, коли зеленіли каштани, місто завжди потопало в такій красі. Яким має місто бути сьогодні і хто опікується цими заходами, нам розповість виконувачка обов'язків директора комунального підприємства «Вінницязеленбуд» пані Тетяна Прибиш. Добрий день, пані Тетяно.
Доброго дня, вітаю вас, пане.
Знаю, що дякую, вітаю вас також. Знаю, що трошки відірвав від роботи. Роботи у вас багато, вона у вас триває цілий рік. Ну, зрозуміло, що восени, взимку це такі підготовчі заходи, а зараз у вас вже, як кажуть, така житня, <laughs> якщо можна висловитись, пора. Але разом з тим, якщо серйозно, це дійсно комплекс заходів з прибирання, з наведення порядку, з озеленення.
Так, звісно.
Якщо так в загальному аспекті, в чому полягають усі ці заходи, спрямовані на наведення порядку в місті, спрямовані на його озеленення?
Дійсно, це цілий комплекс агротехнічних заходів, які не уможливлює життя одного без попереднього. Тобто ми починаємо від самого початку, як тільки нам погода дозволяє, ми починаємо розв'язувати вічно зелені, які заздалегідь ми зав'язали від буреломів сніговалу ще з осені. Як тільки зробили це, ми починаємо вичісувати газон, підживлювати газон, підсівати його в тих місцях, в яких це потрібно, для того, щоб наші гості міста та містяни могли радуватись, любуватися справжнім смарагдовим килимом. Як тільки ми це зробили, внесли добрива, рослина починає рости, ми його викошуємо, щоб він був гарним, красивим. Тільки зробили, ми його поливаємо. Так само це все що стосовно квітів. Коли ми з осені висадили перші цибулькові, для того, щоб зараз наші містяни могли любуватися тюльпанами, мускарями, нарцисами, гіацинтами та крокусами.
Угу.
Тобто така велика кількість цибулькових зараз вона зацвітає активно, і ми всі можемо любуватися цією красою в різних куточках міста. Це і центр міста, і Замостя, і Вишенька, електромережа. Абсолютно по всій території міста рівними частинами висаджені ці квіти.
І вистачає людей у вас на всі? Це ж, я так розумію, має відбуватися синхронно, одночасно.
Так, звісно. В нас на обслуговування міста ми набираємо сезонних працівників.
Угу.
В нас є працівники, які на постійній основі у нас працюють. Цього року, оскільки в нас уже останнім часом зараз Вінницька територіальна громада, і вона в нас, так, звісно, вона збільшується, в нас додалося 9 сіл, то наша бригада суттєво збільшилась, ми додатково набираємо людей і досі, тож ми запрошуємо до нас на роботу створювати красу разом.
Трошки розширились ми, да. Угу.
Так, ми набираємо працівників, наші бригади більші, і ми виконуємо набагато більші об'єми вже. Адже які роботи виконуються в місті, рівнопланово такі ж роботи ми і на новоприєднаних територіях також цього року виконуємо.
Я розумію, що ви використовуєте зрозуміло і, ну, так би мовити, місцевий матеріал, матеріал власно авторського виробництва, а також є певні закупівлі. Ну, от мені цікаво, я знаю, що у вас там розташовані великі тепличні споруди, де відбувається оце от взимку вирощування квітів, вирощування відповідних насаджень.
Так, звісно. Так.
Наскільки от копітка ця робота? Це ж має бути...
Це дуже довготривалий процес цього всього створення, адже ми ще з осені починаємо деяких квітів збирати насіння з наших власних і вирощувати їх.
Угу.
Деякі квіти ми вирощуємо вегетативним способом. Поясню, що це. Це ми знімаємо черенок, відрізаємо його, укорінюємо і просто з якогось пагону листочку ми вирощуємо абсолютно таку рослину, з якої ми брали це все. Тобто, я кажу, в нас не тільки є висів, в нас є вегетативне розмноження, є поділом кореневища, коли рослина наросла, виросла, ми ділимо її на декілька і вже маємо декілька. Але це все при правильному догляді і при правильних агротехнічних заходах.
Угу.
Адже коли рослинку ми посіяли, ми за нею дивимося, ми її стратифікуємо, скарифікуємо, такі певні терміни я вживаю. Але це все насправді, коли ми висіли, ми його розпікірували, ми тримаємо температуру постійно не нижче 25 градусів в теплицях. Так, ми їх спеціально потім, зараз ми вже піднімаємо форточки, ми провітрюємо, ми побудували в себе на території цього року нові тепляки.
Угу.
Це такі споруди, в які заноситься рослина для адаптації та акліматизації, адже волога в теплиці і волога на середовищі абсолютно різна, абсолютно різний температурний режим. І для того, щоб стресу для рослини не було, ми його виносимо на адаптацію, і тільки потім вони йдуть уже в місто.
Ну, це взагалі-то спрямовано на квіти, скажімо так, на такі найніжніші створіння наші флористичні.
Так, це звісно. Так. Це стосовно що квітів, що стосується кущів, ми також їх вирощуємо. В нас є розсадничок такий невеликий на території нашого підприємства. В нас вже є цього року садовий центр, де хтось може прийти, придбати. Абсолютно ціна в нас набагато нижча, аніж тому, що ми стараємося все для людей, це все наше власне, воно не привозне, не йдуть затрати на транспорт і тому подібне.
Угу. І адаптовано вже до наших кліматичних умов, це дуже важливо, так.
Тобто, так, звісно, до наших кліматичних умов. Можливо, у нас спектр не настільки широкий, адже воно все наше власне, тож, будь ласка, ми запрошуємо всіх до нас.
Дякую. А от хотів запитати стосовно сакур. Ну, в принципі, така незвична рослина для нашого клімату, для наших ландшафтних умов, для взагалі географічного розташування.
Так.
Але разом з тим, на диво, да, прижив, скільки воно вже? Років 5, напевно, сакури, десь так.
Так, звісно, так, навіть і більше.
Навіть і більше. І от чи є, ми дивимось, вони зараз квітнуть, якраз от зараз цей період, десь після 20 квітня, початок травня, це, ну, прекрасне таке явище природнє.
Так. Так.
Наскільки сьогодні для нашого міста перспективна така рослина, і чи є в планах, скажімо, висаджувати їх в інших місцях?
Вона абсолютно є адаптованою, оскільки ми зараз бачимо суттєве потепління у нас, вона абсолютно адаптована, вона акліматизована. Ці всі рослини, які висаджуються в місті, їм близько 10-12 років. Тому що для того, щоб дерево виросло 4-4,5 метри, її потрібно вирощувати 10-12 років.
Угу.
Воно не росте за один рік чи за один день. І вона, поки пройшла оцей шлях, вона абсолютно акліматизувалася, і для неї немає ніякої шкоди, ніяких приморозків, протягів або ще якихось моментів, вона не боїться, вона їх переживає. І дуже добре, що зараз є сотні видів сортів сакур. Це є канзани, аміумплен, тобто це можна розмовляти дуже-дуже довго.
Угу.
Вони є від ніжно-рожевих до білих, темно таких багряних. І що мені подобається, що кожен сорт цвіте в свій даний період. І навіть одними сакурами можна розтягнути період цвітіння в місяць, почати із ранньоквітучих, середньо і пізньоквітучих. Тобто це дуже класно, дуже зручно, і ця рослина нам дуже подобається.
Дуже подобається, так.
А у нас є в планах, навіть зараз ми запустили торги ще на 15 цих дерев, які також будемо висаджувати в місті. Дерева ми беремо в контейнерах, що абсолютно не заперечує посадку в літній період, коли навіть буде плюс 30, це не має ніякої проблеми, адже сформована коренева система, типу, щоб було зрозуміло, як вазони в горщиках. Ти дістаєш з цього горщика, коренева система сформована, вона як не підрубана, просто дістав, посадив, полив, ну і вже певні доглядні якісь внесення добрив для укорінення, гідрогель для затримання вологи, для того, щоб з меншою кратністю його поливати, і абсолютно нормально вони все почувають.
Угу. А можемо використовувати, ну, скажімо, саджанці виробляти вже з тих дерев, які у нас ростуть? Чи ще рано?
Справа в тому, що сакура – це прищіплена вишня.
Угу.
І це, тобто, дуже довгий і клопіткий період. Ці такі дерева, от хто їми займається спеціалізовано, для їх це вже, певно, вони йдуть на потоці, розумієте? А от щоб взяти, вони всі прищеплені. Це що таке сакура? Сакура – це вишня.
Це штучне якесь таке вже, да.
Так, звісно, так, є нижня прищепа, є верхня, тобто дуже довго про це можна говорити, так.
А взагалі, які матеріали, посадкові матеріали ви плануєте ще закупати? От що цікаво, що притаманне саме Вінниці? Чому я питаю, пані Тетяно, перепрошую?
Дивіться,
Ну, тому що от я вже на початку сказав, ну, в моїй пам'яті, в моєму дитинстві це були каштани, звісно, на першому місці, да,
так, звісно, це чудові дерева, але на сьогоднішній день ми знаємо проблему, яка є з каштановою, є каштанова міль мінуюча, яка вражає ці дерева, і догляд за ними, і лікування цих дерев є надзвичайно дорогими, а ми розуміємо, що зараз війна, це не на часі, і на одне дерево тратити такі просто абсолютно недешево.
так. Там не дешево, наскільки я знаю, да.
Один укол в кору коштує понад 4 тисячі гривень.
Да.
Тобто, а якщо брати на сотні дерев, на тисячі, тому що якщо лікувати, треба підходити комплексно, це надзвичайно затратна частина.
Дерева кожна гарна по-своєму. Особисто в нас, які ми вирощуємо по стандартах, у нас на підприємстві є липи, є клени, є декілька горобин, акації, які... Акація досить посухостійка, і це тверда деревна порода, вона не крихка, не ламка, вона посухостійка, що колюча, але є певні сорти, так само, так, які можуть бути з меншими колючками.
Колюча, правда.
Але тим паче ми стараємося вирощувати, щоб були дерева із твердою деревиною, що вони, це ні в якому разі не тополя, не береза, що вони не були крихкими, що вони не вражалися вітрами, снігами і не шкодили пересічним громадянам.
А от щодо платанів, я пам'ятаю, що десь, якщо я не помиляюсь, рік тому, да, чи три тому, да, закупили платани, висадили.
Так. Років 3 вже пройшло, так. Так.
Як вони у нас приживаються і наскільки може це дерево бути нам перспективним?
Абсолютно. Абсолютно нормально можуть бути і платани. Це також дерева першої величини, вони виростають понад 30 метрів. За свій час вони їх наберуть, вони дають також гарну тінь, і це вони є швидко ростучими. Так само ми підбираємо клени, і деякі види, там клен цукровий, він також в рік дає близько 1,5 метру приросту, що є дуже зручними. Якщо ми...
Тобто швидко, швидко росте, в принципі.
Так, воно швидко росте, і буде змикання крон, і вже люди, коли будуть гуляти, вони будуть відчувати цю прохолоду, затишок. Якщо ми подивимося, наприклад, вулиці Замостянської, то дерева на другій черзі, які висаджені, вони виросли надчудово. Вони дають, так як я й говорила, прирост до метра, але ми їх щороку формуємо, застригаємо. Саме бокові частини, де ходить міський транспорт, трамваї, щоб не перешкоджало руху транспорту, ми їх підстригаємо, і вже на середину крона скоро просто зімкнеться.
Угу. Ну так.
І я думаю, що через декілька років ми зможемо гуляти просто зеленими тунелями саме на вулиці Замостянській.
Це буде дуже круто. Я чому запитую? Тому що, ну, от був, пам'ятаєте, такий період, можливо, десь років з 10, там, може, трошки більше, коли дуже популярними були туї, оці кипарисові і таке інше, ялини, і всі засаджували всюди, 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 формувалися саме з цих порід. А наскільки сьогодні вони, скажімо так, ландшафтно притаманні Вінниці? От чи можемо ми вже говорити про те, що, ну, вже трошки занадто захопилися, хоча вони дійсно красиві, вони гарні, да, але, ну, я кажу, що занадто, то не здраво, да?
Так, дійсно, так. Так.
Наскільки сьогодні ви вирішуєте ці питання відносно ландшафтного формування?
Да, справа в тому, що ми поєднуємо між собою як листяні дерева, так і хвойні. Не може бути монопосадки. Це є динаміка, це є ритм. Тобто потрібно додавати і хвойних, щоб була картинка на зиму, і потрібні бути листяні для динаміки саме в літньо-весняно-осінній період.
Угу.
І що стосовно от ялин, ялина класна в чому? Ялина блакитна, вона є дуже газостійка і димостійка, вона себе почуває добре в місті. От саме із цих таких вподобань їх і висаджували раніше.
Чому вже перестали висаджувати тую? Тому що всі зрозуміли, що вона боїться опіку влітку.
Так.
Як тільки є влітку, одразу опік.
Дуже сушиться, так.
Так, вона висихає, вона не може рости поруч із якимись металевими парканами, вона не може бути поруч з асфальтним покриттям, тому що якщо на вулиці плюс 30, то асфальтне покриття плюс 45, і ми це розуміємо.
Так. Ну, так.
Але є альтернативи, дуже схожі на тую. Дуже часто люди можуть переплутати, це є ялівці. Абсолютно різних сортів, вони схожі на тую, і багато хто думає, от він більш колючіший, так.
Ну, трошки пухнастіше, да, якщо я не помиляюсь? Чи колючіше? Ну да, я це мав на увазі.
Але саме за рахунок цього він набагато краще переносить посухостійкість. В чому є мінус туї? Вона дуже вітроламка, і коли є опади, і коли сніг випадає, а таке буває ранньою осінню, навіть пізньою весною, таке буває, туя ламається. Вона притаманна для якогось домашнього такого більш використання.
Угу.
На своїх частних участках абсолютно це не є питання, вона себе чудово почуває. Але для міста на ці об'єми дуже багато потрібно за ними доглядати, а це все кошти.
Ну, от зараз ми є свідками реконструкції Європейської площі. Ми знаємо, що там планується зробити таку прогулянкову зону, зону відпочинку, сквер. Ну і у вас же, напевно, в планах є якісь такі перспективи, да, щодо висадження.
Саме так, дивіться, стосовно цього це буде робитись проект, будуть працювати архітектори, потім ми вже будемо дивитися, радитися. На сьогоднішній день, що в нас є нагальним і актуальним, ми робимо меморіал визволення на вулиці Київській. Закінчується реконструкція парку Хіміку.
Угу.
Тобто таке, що вже є на фіналі, де висаджено, де ми...
Де вже ваша робота, вже черга вашої роботи, так.
Так, де ми вже зараз фактично працюємо.
Угу.
Також ми будемо працювати саме на площі Перемоги поруч із будинком офіцерів, де трапилася трагедія для Вінниці. Це була найбільша трагедія практично рік тому, 14 липня.
Так, так.
Ми до 14 липня будемо працювати, також створювати, там буде встановлений пам'ятник, уже всі бачили, пройшли громадські слухання. Цей проект оприлюднений. Ми також будемо висаджувати доречно саме сакури, адже це такі дерева із дуже ніжною квіточкою, з гарним яскравим червоним забарвленням листя. Там ми також будемо цього року працювати. Тобто я вам назвала такі найближчі, які проекти, перспективи.
Найближчі перспективи наші, так.
Так само ми вже з понеділка будемо приступати до посадки дерев по вулиці Славетній, це колишня вулиця 8 березня. Там також іде проект реконструкції тротуарного покриття, і там заплановані висадження дерев. Ми також будемо працювати на субпідряді і створювати красу. Тобто ми не зачіплюємо тільки якісь центральні райони міста, а ми працюємо абсолютно у всіх куточках міста.
Угу. Я вам зичу успіхів в вашій роботі. Дійсно, це копітка, важлива праця для того, щоб наше місто виглядало завжди як Як на картинці з дитинства, місто вічно зелене, вічно яскраве і місто гарних усміхнених людей.
Щиро дякую.
Дякуємо вам. З нами була виконувачка обов'язків директора комунального підприємства «Вінницязеленбуд». Ми дізналися про найближчі плани, перспективи озеленення нашого міста, перечепурення, якщо можна так сказати, прибирання в нашому місті. І ми відчуваємо, що місто наше буде гарним, але разом з тим кожен з нас має його берегти, оберігати і робити все для того, аби життя в Вінниці, життя в усій Україні було обов'язково щасливим і радісним. Віримо в наші Збройні сили, віримо в Україну. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.